Напруга у Сербії. Декілька десятків або сотень тисяч сербів провели протести проти влади. Вимога – відставка Вучича з посади президента. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Сербії тисячі людей провели протести, вимагаючи відповідальності влади за трагедію на залізничній станції в Нові Саді, яка сталася у листопаді минулого року. Там через обвал бетонного навісу загинуло 15 осіб, ще двоє отримали важкі травми. Протестувальники вимагають відставки Вучича з посади президента. Сам Вучич висловив готовність провести вибори у найближчі 3-4 місяці, якщо цього вимагатиме опозиція. Президент Вучич визнав, що суспільство охоплено, цитую, негативною енергією та гнівом і заявив, цитата, «Ми повинні змінитися. Всі в уряді мають зрозуміти, про що йдеться, коли збирається така кількість людей». За даними влади, на вулиці вийшли від 88 до 107 тисяч людей. Проте незалежні організації називають значно більші цифри – до 325 тисяч учасників. Це одна з найбільших акцій протесту в Сербії за останні десятиліття. У кількох місцях протестувальники вступали в сутички з поліцією, кидали феєрверки та пляшки. Біля парламенту група людей запалювала смолоскипи, а в піонерському парку студенти розбили табір. До 11-ї вечора більшість протестувальників розійшлися. Демонстрацію очолюють студенти, які вже понад 3 місяці блокують факультети університетів і проводять акції в більш ніж 200 містах та і селищах. Вони вимагають не лише розслідування трагедії в Нові Саді, а й боротьби з корупцією та відновлення верховенства права. Вчителька Ліляна Ковачевич приїхала до Белграда, щоб підтримати своїх колишніх учнів. Цитата. «Ми сподіваємося, що студенти досягнуть своїх цілей разом із нами». Напередодні протестів спікер парламенту Сербії оголосив, що будівлю закриють з міркувань безпеки. Уряд звинуватив організаторів у підготовці насильницьких дій, але студенти заявили, що їхні акції мирні. Під час протестів постраждало 56 осіб, однак, за словами Вучича, ніхто не отримав загрозливих для життя травм. Поліція затримала 22 протестувальників. Президент також заявив, що більшість громадян не хочуть кольорової революції, натякаючи на масові народні рухи, які призводили до змін влади в Україні, Грузії та Киргизстані. Подивіться, як нас багато. З таким гаслом виступили студенти, коли 15 березня протестувальники зібралися біля будівлі парламенту Сербії. Напередодні вони з'їжджалися до столиці пішки на велосипедах і мотоциклах. Прихильники акції розстелили червону доріжку, вітаючи тих, хто прибув з інших міст. Того ж дня тисячі угорців вийшли на вулиці Будапешта, протестуючи проти політики прем'єр-міністра Віктора Орбана. Лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр закликав до змін. Цитата. «Ті, хто зраджує свій народ, повинні опинитися на звалищі історії. Наш час настав». Орбан у відповідь посилив передвиборчу риторику. Він пообіцяв розправитись з неурядовими організаціями, журналістами та політиками, яких звинуватив у зв'язках із іноземними структурами. Також він знову заявив, що Україна не стане членом ЄС. Наступного року в Угорщині відбудуться вибори, і рейтинг Орбана падає. Партія Тиса, яку очолює його колишній соратник Петер Мадяр, набирає популярності, особливо через економічні проблеми в країні.
Орбан також наголосив так зване велике весняне прибирання, пообіцявши знищити начебто тіньову армію, яку він асоціює з організаціями, що фінансуються з-за кордону. Його партія Фідес навіть запропонувала змінити конституцію, щоб висилати з країни осіб із подвійним громадянством, яких вважають загрозою суверенітету.